Мене звати Альона, мені 37 років, і сьогодні я хочу покращити свої контури обличчя.
Ми зробили доповнення об'єму та репозиції вилиць та загострили підборіддя. Для її обличчя нам виявилося достатньо 2 мл філеру Mesoestetic Intense. Щільність цього препарату 25 мг на мілілітр. Він вважається щільним та предназначен для периостального введення. Тобто для таких ділянок, як вилиці, підборіддя, кути нижньої щелепи. Але незважаючи на те, що концентрація доволі таки велика і препарат щільний, зручна конструкція цього шприця, тут є литий фіксатор, ніколи у вас не соскочить голка чи канюля. То працювати було легко і приємно. Я задоволена.